Друзі, всім привіт! Я рада вітати у нас на каналі. Мене звати Оксана Саєвич, я є тімлідом відділу контролю якості та відділу англійської в компанії GoIT. І ми продовжуємо знайомитись з нашими випускниками. І сьогодні свою історію розкаже Сергій Сидоренко, випускник курсу Full Stack Online. Розкажи, будь ласка, де зараз працюєш і чим займаєшся, розкажи трошки про себе.
Наразі я працюю у компанії Dexola. Ця компанія займається блокчейн-розробкою, тобто ми пишемо як смарт-контракти на ефіріумі, так і фронт-енд частину та бек-енд частину додатку. Я працюю як full-stack, тобто іноді я працюю як фронт-енд розробник на React, також можу на бек-енді працювати.
Розкажи, чим займався до цієї професії, де і ким працював.
До цього я працював у сфері SEO. SEO – це Search Engine Optimization, просування вебсайтів у Гуглі. Тобто це не реклама, а це органічний трафік. Я працював як менеджер, не як технічний спеціаліст, шукав клієнтів, відгукувався на вакансії, проходив співбесіди та вів проект, сам проект як project manager в тому числі. В якийсь момент я просто зрозумів, що мене більш тягнуло щось технічне. Можливо, навіть рушійною силою для мене стала моя дружина. Я коли познайомився з нею, вона працювала рекрутером у IT-компанії. Так, поспілкувавшись, я з нею поділився, що я хочу щось більш технічне. Вона каже, та давай, може, спробуй себе розробником. Вона настільки хотіла, щоб я прийшов у розробку, вона почала питати у своїх колег на роботі, які курси краще обрати. І там тімлід їй сказав, що от я знаю такі курси, GoIT, класний курс, <laughs> спробуй туди.
Розкажи, будь ласка, Сергій, ще про твоє навчання. Навчання було протягом 10 місяців. Що тобі найбільше запам'яталось з такого визначального, можливо, з якими труднощами ти стикався під час навчання?
Давайте так, заплановано воно було на 10 місяців, але я закінчив його швидше. Я почав у 71-му потоці.
Угу.
Після курсу HTML, CSS мене перевели до 68-го, а після JavaScript перевели до 66-го. Тобто я закінчив швидше, ніж планувалося. Що мені сподобалось, це командний проект. Це такі умови, в які ставлять учнів курсу, які більш-менш схожі на робочу таку атмосферу, де вам треба разом приймати рішення, розділяти якісь задачі та вирішувати якісь проблеми. Це був крутий досвід.
І, напевно, це найбільш сподобалося.
Давай тепер поговоримо про те, коли ти закінчив вже навчання, як відбувалися пошуки, так, до того моменту, коли ти отримав перший офер, скільки часу пройшло, як багато резюме ти відправив, наскільки співбесід сходив, розкажи, будь ласка.
Також склалося, пройшло 0 <laughs> днів між моїм закінченням курсів та пошуком роботи, тому що на захисті нашого фінального проєкту всі, хто хотів, виконували тестове, і за результатами тестового там вони відібрали, це від Dexola тестове, якраз від тієї компанії, де я зараз працюю. Вони відібрали 8 розробників та 2 PM-ів і зробили такі дві команди з цих людей, тобто було 4 розробника, 1 PM. Створили такий, скажімо так, кемп, де ми 2 місяці писали там 2 міні-проекти. Один проект була верстка семантична, а друге завдання був саме Web3 додаток. Ми 2 місяці були в кемпі, так скажімо, змагалися за вакантне місце. І за результатами кемпу 2 розробники, я і ще один хлопець, отримали офер роботи у цій компанії. Там були 3 етапи співбесіди також після закінчення тестового. Там були співбесіда на софт-скіли, співбесіда технічна і третя вже фінальна була співбесіда з CEO компанії.
Сергій, я хочу тебе запитатися, що стосовно англійської мови, який рівень в тебе був, чи під час навчання він помінявся, чи ти далі в фокусі тримав свою англійську мову, і яка ситуація зараз, чи використовуєш ти англійську мову у своїй роботі?
Англійська мова в роботі розробника, вона завжди використовується, тому що, як мінімум, синтаксис мови програмування, він пов'язаний з англійською, пов'язана документація, постійно тобі треба читати, не завжди ти знаходиш відповіді на свої питання в інтернеті на той мові, якою ти спілкуєшся повсякденно. Так склалося, що я ще до роботи в SEO я провів 6 років за кордоном, працював, тому з англійською в мене все було ок. Зараз я теж намагаюся постійно щось читати, там, дивитися на англійській. Все одно робота розробника, вона завжди пов'язана з англійською. Може, ти опинишся в аутстаф компанії, коли тебе, наприклад, кинуть на якийсь проєкт, де тобі іноді прийдеться розмовляти з самим клієнтом і щось йому пояснювати. Таке теж можливо.
Тобто англійська важлива і так чи інакше потрібно тримати її в фокусі і постійно нею займатися. Ще таке питання, що конкретно змінилося у твоєму житті з переходом в IT?
Мене в цій сфері приваблює те, що ти Вільний як у часі, так і у просторі. Твоя задача виконувати якісь, наприклад, таски. Неважливо, який час ти будеш їх виконувати. Неважливо, щоб ти був на зв'язку у робочі часи, а самі таски, тобто ти виконуєш, коли тобі комфортно, коли твоя голова працює, скажімо так. Тому що я знаю деяких людей, які працюють вночі, їм комфортніше. І у просторі. Тобто за час навчання я два рази переїхав, я починав навчатися у Запоріжжі, потім переїжджав до Дніпра, потім переїхав до Києва.
Угу.
І це круто, коли ти не прив'язаний до одного якогось місця. І розвиток, а вже ж. Я, наприклад, не люблю рутини. Тобто для мене це дуже погано, коли ти день за днем проводиш і нічого нового, скажімо так, не вчишся, нічого нового. Це для мене жах.
Зрозуміло, скажи, будь ласка, що би ти порекомендував зараз нашим студентам, які навчаються, от щоб пройти від початку до кінця і в результаті працевлаштуватися?
Треба адекватно сприймати критику, якщо, наприклад, вашу там ДЗ не прийняли за якихось причин, треба сприймати цю критику і вчитися на своїх помилках, треба вміти шукати інформацію в інтернеті, тому що не все є у курсі.
Угу.
Як би не хотів дати вам якомога більше інформації, все одно ви будете стикатися з такими питаннями, яких немає, наприклад, у курсі. Треба шукати відповіді, треба іноді проводити години у пошуках необхідної інформації. Найголовніше, що я для себе підкреслив, коли закінчив вже курси, правда, це не треба сподіватися, що хтось тобі прям знайде роботу, або якщо ти закінчив курси, то ти прям готовий на всі 100 працювати, треба не зупинятись. Починай якийсь проект, пиши щось, продовжуй розвиватися. В перервах між роботою або до роботи, після роботи я постійно щось читаю, вивчаю. Навіть ту інформацію, яку GoIT дає, я досі вивчаю деякі міні-курси або додаткові курси.
Угу.
Наприклад, зараз MySQL вивчаю. Це дуже круто і це дуже знадобиться. Я вам раджу шукати якомога більше інформації для себе.
Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, підписуйтесь, щоб не пропустити наші наступні історії з нашими випускниками. Дякую вам, до зустрічі!